Ну, давайте знову просіть документи. Якщо вона відмовляється, дивіться, і це не я маю робити, тому що це ваша справа. Я вам просто зараз допомагаю. У мене є відкат, ну, але він невеличкий. Тобто, як вона зараз просто не хоче давати документи. Давайте зараз підійдемо і ви- включайте відкат. Пане, будь ласка, надайте ваші документи. Вам представилися по формі вже працівники е, Національної поліції України. Пане Микола, назвіть
Я тоже, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
підстав. Дивіться, вам назвали вже певну статтю. Вам назвали. Якщо ви зараз відмовляєтеся, вам назвали, що вам представилося по формі. Ваші, зараз вам повторю ще раз. Надавайте, надайте, будь ласка, документи, такі як паспорт. Надайте, будь ласка, працівнику Національної поліції України.
Все, що можна їхати. Не затримуйте, що вже все, можна їхати. Тоді я поїхав. В чому питання?
Це друге попередження. Третє попередження: вас затримують за непідкору. Вам таке підходить?
Остановитесь!
У мене таке питання, що ви тут за безпредел устроїли? Я вам показав свої документи, ну я маю право їхати.
Пане, не заважаємо проводити процесуальні дії. Пане, не заважаємо проводити процесуальні дії, відходимо.
Алло. Я, поко... я показав вам свої документи.
Пане поліцейський, можете людину переглянути?
Що вам іще треба? Диви, що роблять.
А.
Знімайте вас на вас на
Диви, що делають, гади.